Одеса ґрунтовий двадцять п'ять продюсер.
Так, це оптова ціна на ринку у Львові. А на окупованій території, на Херсонщині, наш смачний херсонський кавун коштує набагато дешевше. Він коштує п'ятдесят копійок, п'ятдесят-шістдесят копійок, отак от з поля приїжджають, закупляють. І то навіть немає кому закупити.
Кавунчик вродив крупний. Тут його багато, містами навіть підгорає. Но ціна у нас шістдесят-п'ятдесят копійок з поля. І дуже тяжко його здати, дуже тяжко продати, знайти покупця. От такі у нас все кавунчики вродили. Тоже так. Є, но тут, мабуть, і усі п'ятнадцять. Такий ось кавун. Такий, ну, дуже-дуже здоровий. От такий ось. Ну, ціна п'ятдесят копійок з поля. Тоже так, отак виглядає поле. Вже є, містами підгорає.